Апостол Павел, посланник к євреям у третій главі напоминає: братія, ми святі церкви, учасники у небесному званні. Що таке християнин? То ім'я небесного учасника Царства Божого. Ми учасники в небесному званні, уразумійте посланника і первосвященника ісповідання нашої віри, нашої православної Ісуса Христа, котрий вірний, поставивши, як і Мойсей, у домі Його. І ми маємо свій дом, Церкву Христову, котра устроєна Господом Ісусом. Ісусом, в котрому маємо іскуплення крові Його, прощення гріхов по багатству благодаті Його, як пише апостол Павло к Ефесянам в першій главі сьомого вірша. Ми іскуплені кров'ю Христа, кров'ю Христовою. І все багатство благодаті подаровано нам не по знакомству, не по рожденню, а по власній вірі, а віра в Бога – подвиг. Бо щоб стати віруючим в Бога, а потім серед тих, що насадив сатана различні конфесії, котрі імітують релігії, потрібно ще більший подвиг розібратися в тому, що же тут. Так і в релігії, скільки тих проводиків сатана насадив. І мало того, тот же сатана ще знає саму безблагодатну релігійну організацію, котра буде йому послушна, підтримати, державну підтримку кинути, а подлінну церкву Христову об'явити незаконною. Но Бог відкрив нам тайну своєї волі. По Його благоволенню Він благословив, що коли прийде повнота времени, обо все небесне і земноє з'єднати під одною главою Христом. Вот почому православні, маючи таку інформацію, легенько відсікають все чужое. Потому порівняно з цим і кажемо, істинна церква точно так від неістинної відрізняється. В першій моїй проповіді, за котру мене судили, я тоді зробив таке порівняння. І вдруг експерти, не маючи ні за що зацепитися, вони, як не дуже розумні, почали влівати. Кажуть, він порівняв одну із релігій з подвалом. Як будто би то кримінал. Зовсім ні.
Експерт у суді кричала: та ви що? Та його проповіді такий екстрим, та він так... Но ведь це не кримінал. І кожна проповідь, кожна бесіда має свої возвишені тона. Но експерт розраховувала надурити і суддю, і всіх остальних. Сей світ постоянно дурить своїх опонентів або своїх послідователей. А наші опоненти німі мовчать, коли ми кажемо. Сто років назад православних русинов на Подкарпатській Руси у часи Австро-Мадярщини називали шпійонами руського царя Николая. То не відповідало дійсності. Просто були люди, котрі бути хотіли православні, но латинська держава ламала все. Там не було ні Христа, ні милосердія, в тюрму бити. Якщо заганяли в унію насилу, це хорошо. Но якщо чи хотів з унії вернутися, державний злочин. Що же має тепер робити християнин, котрий зрозумів, де істина, а де неправда, де істина церква, а де її подлог, де настояща лікарня, а де її лиш подобіє? Відповідь одна, каже Павел, ми стали наслідниками Церкви Христової, котра має нагороду на небі. Будемо ли ми розмінятися на щось примітивне туй на землі? Бо во Христі Ісусі ми вчули слово істини, благовіствування нашого спасіння. І коли ми повірили в Нього, Духом Святим запечатлів нас Господь через таїнство миропомазання, ми получаємо дари Святого Духа нараз після крещення Господнього по православній практиці. А й це і є залог насліддя нашого, буквально аванс, некий документ, коли будуть йти люди на страшному суді, на православних буде печать Христова. Вот почему в последнее время сатана буде питатися печать сатанінську покласти. Він буде хитро обманювати другое. І причому, як сказали святі отці, сатана не буде насильно класти печать або обманно пустили чутку, що будуть класти неку мікросхему на пальчик, на долоню, обманювати людей. Ні.
Сатана так зробить условія, що настільки розхвалить сатанінський путь, що многі люди підуть туди свободно. В чому і смисл сатанінського діяння? Свободно виманути, щоб на суді не казали, ведь любой чоловік, котрого обманули, в суді може сказати: мене обманули, і суддя може дати скидку. Но тут не буде об'яснення. Боже, благослови наших православних людей держатись істинної канонічної церкви, пам'ятати, що якщо ми вже стали наслідниками Царства Божого во Христі Ісусі, в Його церкві, а для доказа, щоб ми не сумнівалися, що наша церква канонічна, Бог допустив гонення проти нас, щоб ми не засумнівалися, що в Україні Українська православна церква, де предстоятель Блаженніший Онуфрій є канонічна, іменно подвергається гоненню. А для нас, жителів Закарпаття, тим більше тисячу сто п'ятдесят років православних, ніколи ми не забудемо, що Мукачівська єпархія Карпаторуської православної русинської церкви була самоуправляєма. І що би ся не стало, любий варіант, який нам цей світ буде підстроювати, у нас є свій аргумент – держатися своєї канонічної церкви, і лише так у вічності зможемо наслідувати в єдності із ізбраними Царство Божоє. Амінь.